Вітаю, друзі! Сьогоднішні наші роздуми, вони торкаються притчі, яка була викладена в Євангелії від Матвія, 25 розділі про мудрих і немудрих дів. І ми задаємо питання, чи є та олія в наших світильниках. Хоч 5 із 10 дів названі мудрими, а 5 нерозумними, проте у всіх були світильники. Усі вони були впевнені, що повинні приготуватися до приходу нареченого, і всі отримали знання істини. Між мудрими та нерозумними дівами не було жодної очевидної різниці, поки не пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тільки тоді відкрився справжній стан речей. Мудрі завчасно потурбувалися про запас олії у своїх каганцях, щоб, коли їхні світильники почнуть тьмяніти, долити в них олію. А нерозумні виявили безпечність, і ось тепер вони зверталися з палкими скорботними благаннями до мудрих. Вони знехтували приготуваннями до зустрічі з нареченим і тепер зверталися за допомогою до тих, хто забезпечив себе олією. Читаючи цю притчу, мимоволі починає жаліти нерозумних дів і шукати відповідь на запитання, чому мудрі не поділилися з ними своїм запасом олії. Але, розглядаючи притчу в духовній площині, ми можемо побачити причину. Ті, хто має віру та благодать, не можуть поділитися своїм запасом з тими, хто її не має. Той, хто звершив ретельну роботу у своєму серці, не може передати отримані плоди тим, чия праця була поверховою. Усі 10 дів з вигляду були готові до появи нареченого, але випробування показало, що 5 з них не готові. Нерозумні діви зовсім не символізують лицемірів. Вони поважали та відстоювали істину, мали намір вийти назустріч нареченому. Вони йдуть пліч у пліч з тими, хто вірить в істину, і несуть в руках світильники, які символізують знання істини. Багато людей з готовністю приймають істину, але їм не вдається її засвоїти, і її вплив на них виявляється недовговічним. Вони подібні до нерозумних дів, у яких у світильниках не виявилося олії. Олія – символ Святого Духа, який виливається в душу через віру в Ісуса Христа. Ті, хто ревно з багатьма молитвами досліджує Писання, хто з твердою вірою покладається на Бога та слухняний Його заповідям, буде серед тих, кого символізують мудрі діви. Амінь, друзі, до зустрічі!